До уваги власників постраждалого житла внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації. Алгоритм дій громадян щодо підготовки заяв та документів для проведення обстеження житла та виплату грошової компенсації згідно з постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот сорок сім від вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року доступний за посиланням на офіційному сайті Білгород-Дністровської міської ради та пропонує наступні дії. Повідомити органи Національної поліції і Державної служби з надзвичайних ситуацій за номерами телефонів сто один та сто два про пошкоджене житло. Зробити ретельну фотофіксацію пошкодженого житла. Подати до Білгород-Дністровської міської ради через ЦНАП заяву згідно зразка. Додати до заяви наступні документи. Копію документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, або документа, що посвідчує особу та підтверджує її спеціальний статус. Копію документа з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків, копію технічного паспорта, копію документа про право власності на житло. За результатами обстеження комісія з обстеження складає акт обстеження у двох примірниках, один з яких надається заявнику або його представнику. Також можна оформити грошову компенсацію на порталі «Дія». Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.